Так, давно я не дивився до мотоцикла. Коротше, суть яка. Він капець як димить. Е, димить він не знаю по якій причині, того що кольця я міняв, зазори хороші. Ну, то есть питань до колець немає. Е, головка, головка компресію тримає. Е, кажуть, що це може бути е, цей направляючий самі. От, не знаю. Я зараз скину кришку, так. Тоді масла типу там не буде, і відповідно воно, по ідеї, не має диміти, якщо це направляючі. Тобто я зараз беру з двох скидаю, коротше, кришки. І цей буду дивитися, пробувати. Якщо не поможе, то тоді, блін, не знаю, треба до поршньової лізти. Я тут понаходив себе, коротше, якісь такі, блін. <laughs> Цю я, мабуть, поставлю, попробую. Да, кіт? Поставлю, вона така сама, ніби <laughs> менш поржавівша. Такий поршень за задірами. Ну, я покажу потім, яка там. Е, цей. І от поршнева така вона. Тоже. <clears throat> Ну, що є, в общем. Або поршня вон поставлю, от теж от є поршня. Дальше. Саме більше це оця во сторона щось димить. Ну, хоча на оборотах і ця починає сторона теж диміти. Зараз скину кришки і попробую, покажу, як воно, коротше, буде. Кіт, кажи щось. Ну ладно. В общем, ключик є, погнав.